Усім привіт, підписники мого каналу. Сьогодні я прочитаю для вас історію, ідею якої я виношувала вже, мабуть, рік, і дуже хотіла, щоб на моєму каналі з'явилася історія на цю тему. Я хотіла, щоб це була історія про квартиру, жахастик про квартиру, але не просто про квартиру, а про квартиру в окупованому Маріуполі, яка колись по праву належала українцям, але з початком війни цю квартиру у них забрали, самих господарів вбили, а квартиру продали іншим загарбникам. І як ті загарбники намагалися побудувати у ній своє щастя, але у них нічого не вийшло, тому що навіть після смерті вищі сили несуть вищу справедливість і не дозволяють жити щасливо тим, хто намагається побудувати це щастя на чужих кістках. Ось така ідея для оповідання мені прийшла ще рік тому. І зовсім нещодавно Зорян Костюк запропонував мені оповідання «Купіть розрушечку» саме на таку тему. Ну, всі ми знаємо, що є таке явище, коли одна і та сама ідея приходить двом різним людям. І ось це яскравий приклад такого явища. Як саме вийшло реалізувати цю ідею у Зоряна Костюка, я пропоную послухати в оповіданні «Купіть розрушечку». До речі, я нагадую про ще одну важливу річ. На моєму каналі знову доступна функція спонсорства, тож запрошую скористатися нею тих, хто хоче мене підтримати. Зараз я бачу, що не всі спонсори відновили підписку і дехто загубився. І вчергове хочу подякувати спонсорам за підтримку, не лише фінансову, а в першу чергу моральну. Дякую, що ви розділяєте усі мої рішення і залишаєтеся поруч у непрості моменти. Особливо дякую тим, хто зараз захищає нашу країну. Ваші слова підтримки для мене дуже цінні і надають впевненості, що я все роблю правильно. Дякую вам. А тепер нарешті давайте слухати історію. Купіть розрушечку. Автор історії Зорян Костюк. Марія тримала телефон у тремтячій руці, уважно вчитуючись у текст оголошення на сайті про продаж будинків і квартир. Продається ділянка в затишному місці біля моря. Чудова можливість для нового життя. Слова звучали так заманливо, що їй на мить здалося, ніби вона вже відчуває теплий бриз, смак морської солі на губах і чує крики чайок. Вона зітхнула, глянувши на розкиданий паперовий безлад на кухонному столі. Рахунки, чеки на ліки для доньки, листи з роботи – усе це тягарем нависало над нею. Її непокоїли протяги і постійна вологість їхньої старенької квартири у занедбаній хрущовці, де все давно стало занепалим і прогнило. Лікар у дитячій поліклініці тоді сказав, проглядаючи знімок із флюорографії легенів: «Кепські справи. Треба змінювати клімат. Вашій дочці потрібне свіже повітря і сухий клімат. Інакше все лікування марне».
Але де взяти гроші на переїзд і життя на новому місці? Марія зітхнула, взяла слухавку і набрала номер, вказаний в оголошенні.
Алло, слухаю вас.
Почула вона бадьорий голос молодої жінки у слухавці. Я з приводу купити ділянку у моря. Будиночок, розрушечку.
А, добре. А де саме?
Маріуполь, вулиця Пушкіна, 13. Її ще не купили?
Ще ні.
Весело відповіла дівчина.
Але треба поспішати, бо це ж зараз у тренді, знаєте. Земля в Сочі дуже дорога, а тут, на нових територіях, і клімат гарний, і все дешево. Але це ненадовго. Ціни будуть лише підійматися.
Тоді я купую цю ділянку. Ви можете оформити продаж у кредит? Я вчителька, в мене не така велика зарплата, але кредит мені дадуть легко.
Звичайно, можна оформити кредит, а можна оплату частинами. Як вам буде зручно.
Тоді куди мені під'їхати?
Приїздіть у наш офіс, вулиця Масленнікова, 5, це у самісінькому центрі міста, біля універмагу. Коли ви будете?
Десь за годину, якщо трамвай одразу приїде, відповіла Марія. А коли треба заплатити?
Платити будете після того, як ділянку оглянете і підпишете всі папери на місці.
Як це на місці?
Вам доведеться поїхати в ДНР, щоб все оформити. Нам ви внесете завдаток в 10%, а там вже на місці у банку оплатите всю суму.
Тоді я їду.
Чекаємо на вас.
У слухавці почулися короткі гудки. Марія зітхнула і поклала телефон на стіл, а потім попрямувала до коридору, хитаючись і тримаючись за стіну. Вона кинула погляд на доньку, що спала, загорнувшись у старий плед. Марія витерла сльозу і пішла на кухню. Її мама, худа і змучена стара жінка, мовчки мила посуд на кухні, наче й не чула її телефонної розмови. Але Марія знала, що вона слухала. Її погляди завжди промовляли більше, ніж слова. «Мамо, я тут думаю, а може і справді варто спробувати», – почала Марія. Мати витерла руки рушником і з осудом подивилася на неї. «Спитай себе, дочку, чи не занадто висока ціна за цю спробу?» Марія відвела погляд. Вона знала, що мати мала на увазі. Нові території – це ті місця, про які на кожному кутку говорять із гордістю, а насправді там залишилися лише руїни після війни. І десь у цих руїнах ще й досі залишаються неприбрані мертві тіла колишніх мешканців. Але ж ділянка біля моря, можливість відбудувати будинок, місце, де її дочка зможе одужати. Вона переконувала себе, що це правильний вибір, і гнала геть думки про те, наскільки це правильно з погляду моралі. Марія вважала, що політика її не стосується і це просто не її справа, що потрібно просто жити і не перейматися тим, що тебе не торкається безпосередньо. Якщо хтось там на горі вирішив почати війну, то хто вона така, щоб сперечатися з їхніми рішеннями? Як казала її мати, ми ж люди маленькі, від нас нічого не залежить. Не заважаймо великим дядям вирішувати свої справи, а наші справи маленькі.
Я зроблю все для Любочки, щоб вона була здорова. Мати лише знизала плечима, але в її очах промайнуло щось схоже на тривогу. Дивися там, доню, щоб тебе там ці чеченці не схопили, чи таджики не зґвалтували. Подумають, що хохлушка, і хто тебе там захистить. Не переживай, мамо, я сама про все подбаю. Отож рішення було прийнято. Через 2 дні Марія вже сиділа в старому автобусі, який їхав на південь. Чоловік, що сидів поруч, пахнув потом і дешевим тютюном. Він уважно роздивлявся її сальним поглядом і огидно посміхався, але Марія вдавала, що не помічає цього. Нарешті чоловік наважився спитати. «Слышь, тёлочка, ты это вот, ты куда едешь?» «На море їду, у мене там справи», – відповіла вона, навіть не дивлячись у бік сусіда. «А, на морька? Ну там щас не сезон, однако. Але ж там таке повітря, йопта, заєбісь. Бажаю гарно відпочити, ципочка». Вона мовчки відвернулася і почала дивитися у вікно. Автобус зупинився, і Марія вийшла на напівзруйнованій автостанції. Сірий туман з моря застеляв горизонт, і навіть повітря тут здавалося гірким. На зупинці вона побачила чоловіка років 40 з розпатленим волоссям і в зім'ятому піджаку, який тримав картонку з написом «Агентство Нептун. Продажа недвижимости в Маріуполі». Марія наблизилася до нього. «Ви Марія Шаріпова?» – спитав він, уважно оглядаючи жінку з голови до ніг. «Так, це я». «Ну що ж, вітаю вас. Поїхали, покажу вашу нову перлину». Дорогою рієлтор, товстий огрядний дядько з Донецька, розказував, як нові території стають привабливим місцем для життя і відпочинку росіян, що приїздять сюди, і як покращилося їхнє життя з приходом освободітелей. Марія мовчки хитала головою, дивлячись на обгорілі і напівзруйновані будинки, на поламані дитячі майданчики, на згарища на місці магазинів, на гори сміття і купи каміння там, де колись були красиві клумби з квітами. Головне – це застовпити тут місце і купити ділянку, бо попит на ділянки біля моря тільки зростає. А будинок таджики відбудують, і все буде як новеньке, сказав чоловік із явним задоволенням у голосі. Він передчував, що ця угода вигорить і він матиме свій гонорар. Коли вони під'їхали до ділянки, Марія на мить затримала подих. Перед нею стояв будинок без даху, без цілої стіни і з жалюгідними обкусаними залишками трьох стін, з купою каміння і битої цегли усередині. Але в дальній частині житлової кімнати ще досі залишалися меблі. Шафа з дитячими іграшками, дивани з дірою від уламка, скатертина подерта й обвуглена. Все це на вигляд було моторошним, але водночас ніби зберігало чиїсь сліди, жалюгідні рештки життя, яке тут колись вирувало.
Оце той самий будинок на Пушкіна 13, сказав рієлтор, дістаючи папери. Красивий був будинок, поки, ну ви знаєте, як місто звільнили від бандерівців. Марія кивнула, намагаючись не слухати. Підписуємо? Спитав рієлтор, дістаючи стоси папірців з валізки. Марія поглянула на папірці в руці товстуна і повагалася усього мить, а потім узяла ручку і мовчки поставила підпис на кожному аркуші. Її думки були тільки про дочку. Ну що ж, з новосіллям, весело забелькотів товстун. Гроші перерахуєте впродовж 48 годин. Пропоную зробити це у відділенні ВТБ банку. І це треба десь обмити. Їдемо назад? Марія замотала головою. Ні, я хочу тут провести ніч, облаштуватися, обжитися, покупатися в морі, а потім вже поїду назад. А ночувати де будете? Спитав рієлтор, зітхнувши та похитавши головою. Я взяла із собою туристичний намет. Марія поплескала рукою по наплічнику. Я в дитинстві ходила у походи, не пропаду. Тут є вода у колонці, начебто вціліла, сказав рієлтор. Тут навіть літній дитячий басейн був. Хороший був будиночок. Ну, бувайте, я поїхав. У мене є ще справи. Рієлтор заліз у свій пузатий Фольксваген Жук, заревів мотор, і автівка, різко зірвавшись з місця, зникла у куряві. Марія розклала намет прямо на фундаменті та почала облаштовуватися на ніч. Вона мрійливо заплющила очі, уявляючи, як крокує по мокрому піску, а морська вода з прибою умиває ноги і пестить її шкіру. Тієї ночі, лежачи в маленькому наметі, який поставила біля руїн, вона не могла заснути. Її переслідувало відчуття, що за нею спостерігають. Це все через втому, думала вона. Але тиша навколо була такою гнітючою, що навіть її власний подих здавався занадто гучним. Темрява згущувалася, наче весь світ затримав дихання. Здавалося, що щось ворушилося в руїнах будинку, залишаючи в повітрі тремтливий шум. Марія переверталася з боку на бік, намагаючись переконати себе, що це лише її уява. Завтра я почну все відновлювати, подумала вона, стискаючи в руці телефон, наче він був єдиним зв'язком із реальністю. Раптом жінка почула шепіт. Гучний, але водночас наче віддалений, він пролунав над її вухом. Навіщо ти сюди прийшла? Марія завмерла. Холод пробіг по її спині. Вона підвелася, намагаючись вдивитися в темряву. У темному кутку біля шафи з іграшками щось заворушилося. Зелені очі блиснули з темряви, і Марія подумала, що це кіт. Але коли істота спритно зістрибнула з шафи, вона зрозуміла, що це зовсім не тварина. Перед нею стояв кудлатий чоловічок з ростом з кота, з величезними очима, схожими на котячі. Його тіло було вкрито кошлатим хутром, а з бороди, здавалося, стирчали тонкі гілочки. Він був настільки дивним, що Марія навіть не одразу злякалася його вигляду.
«Хто ти такий?» – запитала вона, намагаючись тримати голос рівним.
Я домовик,
відповів чоловічок, нахиляючи голову на бік і пильно роздивляючись її.
А ти хто така? І чого тут шукаєш?
«Я купила цей будинок, тепер він мій», – відповіла Марія зухвало, витягаючи з сумки договір. Домовик пирхнув, його очі блиснули зеленим вогнем.
Купила? В кого?
Домовик присів навпочіпки, уважно вдивляючись у папірець, який тримала Марія.
Хто тобі його продав?
«Рієлтор», – різко відповіла вона. «Ось договір, дивись». Домовик скривився і зареготав. І від його реготу Марія затремтіла, наче її облили холодною водою. У неї затрусилися руки, і папірці, вислизнувши з її рук, впали на підлогу.
Папірець. Твої рієлтори звичайні шахраї. У цього будинку є господарі, вони досі тут.
«Брехня, це мій будинок! Я купила його!» Марія відчула, як у неї починає тремтіти голос, але зусиллям волі вона трималася.
Хочеш, я тебе познайомлю з ними?
Промовив домовик. Його голос став глузливим і моторошним. «Познайом!» – вигукнула Марія, намагаючись приховати зростаючий страх. Домовик змахнув рукою, і простір перед Марією затремтів, поплив брижами. Їй здалося, що стіни навколо ожили, знову піднялися з руїн, а меблі повернулися на свої місця. Запах гару змінився на запах свіжоспеченого хліба. Марія кліпнула очима і зрозуміла, що стоїть посеред вітальні. На столі горіли свічки, а за ними сиділа родина – чоловік, жінка і троє дітей. Їхні обличчя були змучені, але спокійні. Вони якийсь час говорили між собою, поки не помітили її. «Хто ви? Як ви сюди потрапили?» – здивовано запитала жінка. Марія відкрила рот, щоб відповісти, але замість чіткого пояснення тільки видихнула. «Я купила цей будинок». Чоловік і жінка здивовано переглянулися. «Це якась помилка?» – сказав чоловік російською з дивним акцентом. «Ми цей будинок нікому не продавали, навіть не збиралися». «Але ж я...» – почала Марія, як раптом почула далекий гул мотора. Чоловік обернувся до вікна, і його обличчя різко змінилося. Він зблід, і права сторона його обличчя почала нервово смикатися, губи посиніли. «Сирена», – сказав він. «Ми чули її вже тричі впродовж лише цього дня. Невже вони знову...» І тут звук став ближчим. Гучний гуркіт літака, що летів низько над будинками.
Чоловік схопив дітей на руки. «Усі в підвал! Швидко!» Жінка підхопила молодшу дівчинку. «Ви теж, ходімо!» – вигукнула вона до Марії. «Ні!» – закричала та, раптово охоплена панікою. Вона розчахнула двері і вибігла з дому. І все навколо вибухнуло яскравим спалахом. Повітря розірвав гучний вибух. Дім склався, немов картковий будиночок, накриваючи підвал, де ховалися люди. Марію посікло уламками, вона впала, задихаючись і стікаючи кров'ю. Її свідомість затуманилася, а в голові звучав єдиний голос. «Це мій будинок. Тепер він мій!» Марія розплющила очі і спробувала підвестися. І тут же все її тіло пронизав різкий біль. Вона зрозуміла, що лежить на холодній землі. Все тіло боліло, голова гуділа, ніби по ній били чимось важким, а на губах вона відчула солоний смак крові. Сонце тільки сходило, і його слабкі промені ледь пробивалися крізь густий серпанок диму чи туману. Вона обережно торкнулася голови і скривилася від болю. На скроні був поріз, а пальці стали липкими на дотик. Що це було? – подумала вона, насилу підводячись. Її ноги тремтіли, і вона ледве втрималася, схопившись за уламок стіни. І тут же відчула, як щось гаряче й липке потекло по ногах. Навколо лежали купи каміння, згорілі дерев'яні балки, друзки скла. Від колишнього будинку залишився лише фундамент, три обгорілі і ніби покусані стіни і купа уламків. Раптом вона почула чиїсь кроки. Спочатку важкі й нерівні, а потім вони стали ближчими. «Ви жива?» – запитав старечий жіночий голос. Перед нею стояла літня жінка, худорлява, зморщена, у старому пальті, яке ледве трималося на її кістлявих плечах. У руках жінка тримала кошик, наповнений якимись ганчірками. «Де я?» – прошепотіла Марія. Їй було важко вимовляти слова, горло наче пересохло.
Ти на руїнах будинку, дитино. Це ж Пушкіна 13, правда? Ти що, ночувала тут?
Марія кивнула. Жінка оглянула її з голови до п'ят, зітхнула і хитнула головою.
Тобі треба в лікарню. Почекай, зараз я наберу, спробую викликати когось на допомогу. Ти ж не місцева, так? Ех, дарма ти сюди приїхала.
Марія не відповіла. Їй здавалося, що все навколо лише сон, нічний кошмар, який досі не розвіявся. Але руки жінки, які взяли її за плечі, були реальними. І біль у грудях, і важке дихання. Усе було до болю справжнім. Марія отямилася і розплющила очі. Вона опинилася в невеликій кімнаті, де повітря було просякнуте запахом ліків. Над нею схилився лікар, щось бурмочучи медсестрі. Вона не чула їхніх слів, бо її свідомість губилася в тумані. «Купила розрушечку», – тихо прошепотіла вона. «Що ви сказали?» – спитав лікар, нахиляючись ближче. «Домік у моря. Купила розрушечку», – повторила вона, ледве рухаючи губами.
Лікар здивовано переглянувся з медсестрою. У неї шок, можливо, психологічна травма, сказав він. Дайте їй щось заспокійливе. Медсестра сплеснула руками. Ігорю Борисовичу, так нема ж нічого, все скінчилося. Як це скінчилося? Лікар здивовано підняв брови. А ви хіба не знаєте, що ці вилупки всі наші запаси вигребли для своїх ополченців? Ой, я забув уже. Ех, старий став, зітхнув лікар. Вона втратила багато крові, бо перев'язка була невміла, багато осколкових поранень. Їй, мабуть, десь зачепило артерію. Переливання крові їй би зробити. Ех, яке там, вимовила медсестра голосом, ледь не зриваючись на плач. Все ті освободітелі вивезли. Така апаратура була нова, з Німеччини. Сам Ахметов купував. Все це тепер десь там, у Ростові. Нічого в нас тут не лишилося, окрім бинтів та зеленки. Вибач, дівчино, нема чим тебе тут лікувати. А шкода, така молода ще. А пам'ятаєш ту шестирічну дівчину, яка в нас на руках померла? Спитав лікар. Одразу після бомбардування. Азовці принесли на руках і перев'язали як треба. Але ми не змогли врятувати, бо вже не було ниток, щоб судини зшивати. Марія більше нічого не говорила. Вона намагалася щось прошепотіти, але губи не слухалися. Її останні слова розчинилися у повітрі, і ніхто їх уже не міг почути. Коли Марія вдихнула востаннє, затрусилася в агонії і затихла, вона відчула, як її тіло стало легким, наче складалося з пір'я та пуху, і водночас щось тягнуло її вниз, наче ноги були прикуті ланцюгами. Вона вже не відчувала болю, тільки дивний спокій, ніби вона пливе десь між світом живих і мертвих. Її кудись вабило, тягнуло, наче на мотузці, і те саме місце, де вона востаннє. Вона знову побачила той будинок, але цього разу його стіни були цілими, а вікна сяяли світлом свічок. У кімнаті перед нею знову стояв домовик.
Вітаю тебе, нова господине,
сказав він із кривою усмішкою.
Ти хотіла цей будинок? Тепер він твій. Назавжди.
І ні, я не хочу, я не можу тут залишатися, прошепотіла Марія, але її голос звучав слабко навіть для неї самої.
А тебе ніхто не питатиме,
сказав домовик.
Ти сама вибрала таку долю.
Він пирхнув і відійшов у тінь. Марія побачила тіні інших привидів, ту ж родину, яку вона вже бачила раніше. Жінка, бліда і прозора, стояла біля вікна, а за столом сидів чоловік та троє дітей. Їхні обличчя були спокійними, але в очах світилося щось невимовно сумне. «Ви теж тут?» – спитала Марія. «Ми всі тут», – відповів чоловік. «І ми завжди були тут, бо хтось тут має бути. Але тепер ми можемо не залишатися в цьому будинку. Ми можемо йти. Нарешті хтось поміняє нас, і ми отримаємо спокій. Отже, тепер ти тут житимеш. Прощавай, будинок тепер твій. Бережи його».
Вони встали вколо і взялися за руки. Їхні силуети почали танути, і вони всі разом перетворилися на прозорі хмари, що світилися і, просочившись крізь стелю, зникли. «Стійте! Куди ж ви?» – заверещала Марія. «А як же я?» Вона хотіла так само злетіти під стелю, але не могла. Її прозоре тіло було важким і притягувало її до землі, наче прив'язане ланцюгами чи притягнуте важкими гирями. А ще вона відчувала холод, що пронизував її наскрізь, і самотність. Вона хотіла подивитися на свою дочку, полетіти додому, але не могла. Якась сила тримала її тут, серед цих стін. Вона заридала від відчаю і туги. Сама, тут, назавжди. Епілог. Минуло кілька місяців, але руїни будинку біля моря на вулиці Пушкіна, 13 майже не змінилися. Настало літо. Будинок, який колись був таким просторим і затишним, залишався зруйнованим. Стіни поросли бур'янами, вибиті вікна затягнуло павутиною. А розбитий фундамент ховався під шаром пилу і сухого листя. Навіть час боявся торкатися цього місця, де в одну ніч загинула ціла родина. А тим часом оголошення про продаж цього будинку досі ще висіло в інтернеті. Чудова ділянка біля моря, ідеальна для тихого життя, доступна ціна. Фотографії, зроблені рієлтором із вигідних ракурсів, створювали ілюзію перспективи. Люди, які бачили це оголошення, дивувалися, чому така гарна пропозиція залишається некупленою. І дехто звертався до рієлтора з бажанням купити РОЗРУШЕЧКУ. Іноді сюди приходили нові потенційні покупці. Вони оглядали ці руїни, але відчували чиюсь присутність, що хтось ніби свердлить їх злим поглядом. Вони відчували тривогу та холодок у спині. І страх, який вони не могли собі пояснити. Цього разу рієлтор привів ще одного покупця – солідного чоловіка років 45 у строгому костюмі та лакованих туфлях. Новий рієлтор був молодим, упевненим у собі і надто оптимістичним. Його голос звучав бадьоро, а слова були відточеними. Він без жодного вагання сипав стандартними обіцянками, які, здавалося, могли переконати навіть найскептичнішого покупця. «Ось це затишне мальовниче місце», – сказав рієлтор, махнувши рукою у бік руїн. Його голос випромінював ентузіазм, якого тут явно бракувало. «Ви тільки подивіться, уявіть собі, як ви відновлюєте цю ділянку. Таджики відбудують усе – дах, стіни, і все буде як новеньке. Треба буде лише із смотрящим домовитися про будматеріали. Але повірте мені, якщо трохи покладете йому на лапу, то проблем не буде, все чікі-чікі». Чоловік у костюмі мовчки дивився на залишки будинку. Вигляд руїн, схоже, його не збентежив. Він тільки вдивлявся в ці голі стіни, немов намагаючись уявити, яким було це місце колись. Його погляд бігав по розбитих меблях, купах цегли та залишках чийогось життя, що колись вирувало тут.
«А тут що?» – запитав він, вказуючи на дитячі іграшки, які все ще лежали під купою уламків. Маленька плюшова собачка, вкрита пилом, дивилася на нього правим оком. «Ну, це залишки від його колишніх власників», – невпевнено пробурмотів рієлтор, намагаючись не втрачати самовладнання. «Це все можна вивезти, якщо заважає, не проблема. Ви тільки уявіть, яким цей дім буде після реконструкції. А куди поділися попередні власники цього житла?» Рієлтор лише знизав плечима. А хто їх знає? Втекли кудись, як багато хто тоді. Якби вони тут були, то цю ділянку ніхто б не виставляв на продаж. А ділянка хороша, до моря хвилин 20 пішки. АЗС і мегамаркет поряд, і лікарня зовсім недалеко. Тут жити, наче на курорті. Таку діляночку ще пошукати. Так, цікаве місце, сухо відповів покупець, але його тон був таким, що рієлтор не наважився перепитувати. Вони ще трохи подивилися на залишки будинку, і рієлтор, як міг, намагався прикрасити реальність. Але, як і всі попередні покупці, чоловік у костюмі нічого не вирішив на місці. Він сказав, що подумає. Коли вони пішли, навколо руїн знову запанувала тиша, але ненадовго. У темному куту будинка, де колись була шафа з дитячими іграшками, знову блиснули зелені очі. Марія тепер стала частиною цього місця і уважно стежила за кожним, хто наважувався переступити межу її володінь. Вона наче приросла до цього місця і не хотіла, щоб в цих руїн з'являвся ще якийсь новий господар. Її постать стала примарною, обличчя майже невидимим у напівтемряві. Вона дивилася на сліди, залишені черговими гостями, і шепотіла слова, які вже стали її закляттям. «Купіть розрушечку, домік у моря». Голос звучав тихо, але він відбивався луною від залишків стін, наповнюючи місце моторошною тугою. Зовні натужно завивав вітер, і здавалося, що він підхоплює ці слова, несучи їх далі в темряву. І там, у цьому вітрі, звучала ще одна нотка – відлуння сміху домовика, який теж нікуди не подівся. Він, як і завжди, залишався десь поруч, спостерігаючи за тим, як це місце продовжувало жити своїм моторошним життям.
Ну що, господине, тепер ти розумієш, що це значить – мати домік у моря,
глузливо пробурмотів домовик, перш ніж розчинитися у тіні. Як вам історія сподобалась? Я коли її монтувала, то згадала свою особисту історію, тому що у нашій родині теж залишилась нерухомість, яка зараз знаходиться на окупованій території. І, до речі, теж на вулиці Пушкіна, але не в Маріуполі, а в Каховці Херсонської області.
Справа в тому, що моя бабуся і дідусь померли ще до початку повномасштабного вторгнення, але не поділили цю квартиру порівну між трьома дітьми, як це було б по справедливості, а відписали молодшому сину. Сталася трагедія, і молодший син теж помер, і його родина не встигла оформити нерухомість як слід, почалася війна, і тепер ця квартира вважається нічийною і, скоріш за все, також дістанеться оркам. Якби все було зроблено по справедливості, то ми просто продали б її, гроші розділили порівну між трьома дітьми, і все було б добре. А так справедливості не наступило, і тепер я не знаю, що буде з цією нерухомістю, але від щирого серця бажаю, щоб кожен, хто намагатиметься там жити, не маючи на це права, не зазнав там щастя. Ось така історія. Ставте цьому відео лайки, пишіть коментарі і переходьте до інших моїх історій. Почуємось!